Вітаю вас, шановні глядачі каналу "Виноград і сад на дачі". Сьогодні 17 травня. Я знаходжусь на дачі. Як бачите, виноград видержав весняні заморозки, готується до цвітіння. І от хвороби відсутствують. І сьогодні я буду проводити підживлення, ну, винограду і попутно всього, що росте на моїй дачі. А саме там яблуні, от, грушу, також вона он поряд з яблунею. Значить, 2 тижні назад я проводив оприскування проти мільдю, а також проти виноградного зудня. Використовував Оракул Сірку Актив. Як бачите, все нормально. Ну, ті уражені листки в основному я обірвав і вкинув у вогнище, а нових уражень виноградним зудням не появилось. Ну, а сьогодні я буду проводити оприскування от такою баковою сумішю. Вимпел 2 це стимулятор росту рослин. Я <clears throat> на 10 літрів води, ось у цьому відрі, буду використовувати 30 мл. Крім того, Оракул мультикомплекс. Тут і макро, і мікроелементи необхідні для росту рослин. От, а також додатково Оракул колофермин заліза і бора. От. Це рекомендує схема, яку пропонує компанія-виготовлювач цих мікродобрив рідких. Значить, Оракул колофермин мультикомплекс і заліза я буду брати по 30 мл на 10 літрів води, а бора тільки 10. Ну, погода, звісно, вітряна. Не бажано б таку робити оприскування в таку погоду. Ну, в мене іншого виходу немає. От, якось не виходить. От, так що вперед за роботу. При приготуванні таких бакових сумішів важливу роль грає порядок розчинення. Першим я буду розчинювати Вимпел 2. От, відміряю за допомогою от такого шприца <clears throat> 20 мл. От, спочатку виливаю 20, потім іще 10.
Тепер розчиняю мультикомплекс. Отакий зеленуватий колір має само мікродобриво. Ну от, два рази по 15 мл. І гарно треба перемішати. Тепер колофермін заліза. От бачите, такий колір має само мікродобриво. Ну, також два рази по 15 мл. І гарно перемішати. Колофермін заліза у розчиненому стані. Останнім я розчиняю бор. Бор, він прозора рідина, як бачите, без всякого кольору, без запаху. Ну, на смак не знаю, не пробував. 10 мл набираю і виливаю у цю бакову суміш. І так, всі компоненти розчинені, перемішані гарно. Тепер буду додавати воду. Воду я беру з колодязя, без всяких додаткових обробок. Значить, в самих препаратах присутні речовини, які пом'якшують воду, але, звичайно, краще брати воду з річки або дощову. Дощова вода є, але зараз такі опади, що її страшно використовувати. Краще вже з колодязя. Ну, добавляю до 10 літрів, гарно перемішую і в оприскувач. Готова бакова суміш. Тепер виливаю в оприскувач. Обов'язково через фільтр. В якості фільтра використовую кусочок колготків, труси. В два шари якраз хорошо фільтрує. Ну, починаю оприскування. Значить, мікродобрива являються ці речовинами нетоксичними. Четвертий клас небезпеки. Але все-таки все одно слід використовувати засоби захисту, респіратор чи протигаз і дотримуватись правил особистої гігієни. Значить, оприскую я все. І яблуні, і груші, і абрикоси, і смородину. От, все це дуже гарно впливає. Правда, там по схемам, які дають фірма Виготовлювач цих препаратів, трошки інші концентрації, ну нічого, я беру за основу виноград, от, і все рівно воно на всі рослини діє позитивно. Ось таким чином проводимо позакореневе підживлення винограду перед цвітінням. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім мирного неба над головою, щоб скоріше закінчилась війна. Здоров'я, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео.